Доброго літнього дня! Сьогодні у нас 30 червня, останній день червня. І ми продовжуємо свою подорож, яку розпочали вчора. Вчора були в Чешській Швейцарії, а сьогодні переїхали в Ліберецький край і йдемо на Махове озеро, як чехи кажуть, Махач. Така прекрасна природа тут на Маховому озері. Сосни височезні. І сьогодні в нас тучки. Ну, але принаймні не згоримо. Вон стоять катерки, можна пронайняти. Скільки коштує, не знаємо, не взнавали ще. Кому, можливо, буде цікаво, ми знаходимося в Доксі. Так, Докси, якщо правильніше. І тут є надражі. Залізничний вокзал. Забула, як буде українською. І можна сюди доїхати поїздом, якщо кого немає машини. Міні-риночок такий починається, можна купити, хто що тут забув, з собою не взяв. Ось, що хочеш. На такому катерочку можна також покататися, зробити обзор. 30 хвилин будете кататися з 11 до часу, і з 14:30 до 16:30. Купує Денис квиточки, щоб зайти на пляж. Ось ціна. Дорослі 80, діти 40. Пікаємо квиточки та заходимо всередину. Пойчов на борду можна, борди 250 крон, 150 крон можна взяти в оренду. Починається піщаний пляжик. Людей небагато, сьогодні в нас жарко, але поки що тучки. Кафешки можна поїсти. Ось вони впродовж кафешечки. Можна щось купити собі. І пляжик. Пляж широченький, біленький пісочок. І небагато сьогодні людей місця, де хочеш, там і стілись. Амалія вже он пішла воду ізвідати.
Пісок як в Україні.
І пісок, як в Україні, <laughs> Денис каже.
Клас. Ноги насолоджуються.
Скажи, як у нас на Каракумах, як у нас на Мальдівах.
Ну, трішки біліше у нас.
Ну, у нас трішки біліше, але класний, ну.
Але піде.
Знов кафешки. І можна пограти ще в баскет. Ось сіточка натягнута. І там далі також кафешка. Водичка тут чистенька, до речі. І тепленька. Знімаю. Давай. Давай. <laughs> Жабенятко дуже довольне. А там всюди гори ззаді.
Неряка, як водичка, скажи, доць. Як водичка тобі? Тепла. <laughs> Ну тобі завжди вона тепла. Я не знаю, коли вона буває холодна, ніколи, навірно. Але я скажу, що градусів 25, напевно, не більше. Як так стоїш, ноги привикають і, в принципі, тепло. Але як тільки заходиш, то така свіженька. Папа в нас також занурився, ми з Нікітою не рішаємося. А цю манюньку жабуньку ніяк не витягнеш з водички. Тепленька, як привикають ножки, водичка тепленька. Але он як все затягнуте небо. Сонця взагалі немає. У нас вийшло сонечко. Я лежу, загоряю. А там дітки граються. Будують замочки. <laughs> Класно тут на Маховому озері. Мені дуже подобається і природа, і навколо все тут гарно, гори. Дуже класно. Прям як таке міні-море.
Так, хтось зібрався покупатись. Налаштовується. 3-2 раз. Баба сіяла горох, всі ці речі. І раз, раз, і вже плавають. Уху. А малюта там з дівчинкою купається поряд. Юля у нас теж вже купається. Вже доросла. Відмітили 18 рочків, може купатись.
Такий пляж на Маховому озері в 3 години. Людей не дуже багато, можна розполагатись. Сонечко вийшло, люди купаються, водичка тепла, а ми вже виїжджаємо додому. Тут пахне шашличками. Люди можуть собі замовляти, їсти, купляти, що хочеш. Ось така набережна. А ми вже йдемо до нашої машинки. Будемо їхати, нам ще 2,5 годинки їхати. Так що будемо видвигатись. Хто не був на Маховому озері, але хоче відвідати, так рекомендую. Реально таке як міні-море. А на початку заходу на Махове озеро вас будуть чекати ось такі дерев'яні статуеточки. Написано, там підписано, що це духи лісу. І ось дві доріжки роздваються. Сюди один пляж, туди ми не ходили, ми ходили на цю дорожку, і там був центральний пляж Махового озера. Прямо поряд Махового озера тут в Докси є Доксиленд. Воно відкрито, воно від що там, з 10 до 6 годин. Ціну не дивилась, але ще можна і сюди, якщо що, там батутики я бачу і, напевно, звірятка. А я на сьогодні з усіма прощаюсь. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Всім пока!